Друзі, вітаю! Сьогодні 3 травня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є інтригуюча новина. Інтрига заключається в тому, що вчора до України приїздив з офіційним візитом міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон і заявив про те, що розпочинає Велика Британія з Україною переговори про сторічне партнерство. Ну, 100 років – це направду дуже багато. Що криється за таким партнерством? Який договір може бути підписаний з Великою Британією? Чим він нам важливий? Зараз спробую це все вам розповісти, хоча інформації, направду, не дуже багато. Відтак, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Отже, сьогодні офіційно Офіс президента України повідомив про візит очільника закордонного відомства Великої Британії, який під час візиту заявив, що підтримка безпеки України – це найкраща інвестиція, яку можна зробити в європейську та британську безпеку. Європейську та британську. Британці розглядають себе виключно в поєднанні, в єднанні з Європою. Але вони не випадково, як на мене, вийшли з Європейського Союзу, тому що вони не хочуть бути обтяжені Європейським Союзом, але співпрацю з Європою хочуть залишати. І це дуже важливий момент. Британія, направду, наш найшвидший партнер, про що говорить Кемерон. Британці найбільше і найшвидше передавали нам зброю на початку широкомасштабного вторгнення. Зараз це місце посіла Німеччина, вона передає нам багато зброї, ну, окрім ракет. І приблизно на паритетних засадах і паритетних розмірах і умовах передають нам зброю Велика Британія та Франція. Дійсно, тут дуже важливо взяти до уваги, що риторика сьогодні французів і британців дуже схожа. Це дві країни, які виступають фактично за суверенність Європи, автономізацію Європи в безпекових питаннях. Чому саме так, я вам згодом трішки поясню, тому залишайтесь на каналі і дослухайте, будь ласка, це відео до кінця. Що стосується сторічного партнерства. Загалом вже така заява була від керівництва Великої Британії. Її зробив прем'єр-міністр Ріші Сунак під час підписання угоди про гарантії безпеки, про співпрацю у сфері безпеки, так буде правильніше сказати, ще на початку цього року, і навіть коли він виступав у парламенті Великої Британії, то говорив про те, що треба розглядати сторічне партнерство з Україною. Тоді ця теза загубилася десь в інформаційному просторі, ну принаймні на неї мало звертали уваги, а сьогодні Кемерон надав їй нового дихання. На його переконання, нова угода має побудувати міцні зв'язки між двома країнами у всьому спектрі стосунків – від торгівлі, безпеки та оборони до науки та технологій, освіти, культури та багато іншого. Як на мене, це заявка на те, що Велика Британія може перебрати на себе лідируючі позиції у підтримці України від Сполучених Штатів Америки. Тому що Як закінчаться вибори в США, ніхто не знає, хто переможе, Джозеф Байден чи Дональд Трамп. Але, як ви бачите, друзі, незалежно від того, хто очолює сьогодні Білий дім, демократи чи республіканці, проблеми у США політичні великі і вони нам не сприяють зовсім. Півроку ми чекали допомоги від Сполучених Штатів Америки, навіть вони визнали, що така затяжна процедура ухвалення не дуже сприятлива була для України, для ситуації на фронті, м'яко кажучи. Ну а британці дійсно, як виявилося, є найшвидшими нашими партнерами. Вони справді передають нам зброю, вони першими підписали з нами цей самий безпековий договір, і тепер їх плани йдуть далеко далі, дуже далі. І треба прослідкувати хронологію заяв, які роблять сьогодні у Великій Британії і також у Франції. Буквально вчора я вам робив детальний аналіз великого інтерв'ю Еммануеля Макрона для The Economist, де він говорив про, ну, нібито вже знайомі речі, про відправку військ до України, про ядерну зброю Франції на території всієї Європи. Але Франція і Велика Британія – це дві ядерні держави, які загалом можуть забезпечити ядерну парасольку для Європи. Вони не говорять про те, що Сполучені Штати Америки повинні прибрати свою ядерну зброю з Європейського Союзу, з Європи загалом. Вони навіть поточнюють, що їм потрібно більше надавати допомоги Україні, і що вони не спроможні будуть самі це зробити, потрібна підтримка західних партнерів, і вони також не спроможні будуть самі виконати всі необхідні функції щодо безпеки Європи, як то робить, до прикладу, сьогодні Сполучені Штати Америки після Другої світової війни. І прямої такої заяви немає, що вони можуть відмовитися, наприклад, від США. Але подібна політика з боку Великої Британії триває давно. На початку квітня цього року Сунак мав телефонну розмову із Макроном, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії, де вони заявили про необхідність збільшення постачання зброї до України. Заява, скажете ви, я з вами погоджуюсь, але в той же день фактично виходить спільна колонка очільників закордонного відомства Франції та Великої Британії. Сежурне, очільник МЗС Франції, і Девід Кемерон, очільник МЗС Великої Британії, який перебував з офіційним візитом, пишуть про те, що потрібно будувати нову безпекову якусь формулу для Європи. І Британія, і Франція, як дві ядерні держави, потужні, готові взяти на себе цю ініціативу, але самі вони не впораються з завданнями, які стоять саме в цій царині, їм потрібно більше ресурсів. Співпадіння? Не думаю. Але і Франція, і Британія сьогодні висловлюються на адресу такої нібито суверенності Європи, автономізації і в економічному, і в оборонному плані.
Цього року у липні місяці має відбутися ще один дуже цікавий захід, саме за ініціативи Великої Британії, я вважаю, саміт Європейської політичної спільноти. Це буде четвертий саміт. Він буде проходити після саміту Північно-Атлантичного альянсу, після саміту Великої Сімки, ну, низка подій буде передувати йому, і в тому числі після глобального саміту миру у Швейцарії. Що, власне, на ньому будуть розглядати, ну, здогадатися не складно, тому що треба до уваги взяти попередні три саміти Європейської політичної спільноти, де є всі європейські країни, але нема Сполучених Штатів Америки. Цей саміт почав свою роботу не так давно, кілька років тому, так само, як і інше об'єднання. Це Об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства, які були створені у 2015 році. І до них увійшло 9 країн північноєвропейських союзників Великої Британії: Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція та Норвегія. На більше поки що Велика Британія не наважується, та й Сполучені Штати Америки не дуже вітають цю ініціативу, бо це фактично створення ще однієї структури на базі НАТО – політичної, військової, військово-політичної. Поки що без формалізації, але наміри абсолютно очевидні. Британія хоче більше самостійності в світі і більше самостійності в Європі. І намагається при цьому не сваритися зі Сполученими Штатами Америки. І заява про те, що британці готують новий договір із Україною, який буде підписаний на 100 років, це якраз і є заявка про таке лідерство, але разом із Францією, тому що самі, як кажуть, британці вже не впораються. Та і втім, я розділяю позицію, що в таких проєктах має бути не один лідер, а має бути два, три, які готові будуть підстрахувати один одного. І риторика Девіда Кемерона, вона в цьому плані дуже і дуже правильна. Так само, як і риторика Макрона. Звісно, вони десь дотримуються різних позицій для того, щоб, до прикладу, не дуже дратувати Сполучені Штати Америки, хоча вони розуміють, що такий союз може бути. Як то свого часу американці створили військовий союз із британцями і Австралією, але не взяли туди Францію. Що ж наразі ми маємо на шляху до створення такого можливого союзу або поглиблення співпраці України і Великої Британії, куди, власне, Україна от в такий новий союз може ввійти? Я про це говорив вам раніше, про можливість створення такого союзу, але от візит Кемерона мені особисто підтверджує високу ймовірність таких намірів. Британія на сьогоднішній день призначає спецпредставника для нарощування виробництва зброї, який буде займатися такими питаннями в Європі загалом і в Україні. Кемерон говорить, що потрібен відповідальний, той, хто буде контролювати всі ці процеси. Вироблялася зброя, своєчасно постачалася до України, щоб Росія не могла створювати загрозу для всієї Європи.
Окрім того, Кемерон зробив дуже гучну заяву, з неї можна було б розпочати відео, але вона вже не перша. Тому що раніше президентка Латвії зробила заяву про те, що Україна має право бити західною зброєю по Росії. Конкретно якою вона не поточнила, а Девід Кемерон сказав сьогодні, що британською зброєю Україна може бити по території Росії по військових об'єктах, в цьому немає нічого крамольного, хоча позиція, до прикладу, Сполучених Штатів Америки зовсім інша. Кемерон також поточнив, щороку Україна буде отримувати від Великої Британії майже 4 мільярди доларів. Ну, це близько 3 мільярдів фунтів стерлінгів, і це, до речі, передбачено заданою мною, підписаною вже угодою про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією, яка була підписана на початку цього року в січні місяці. І Девід Кемерон якраз тут виказав і застереження щодо ідеї Макрона про використання військ країн НАТО на території України. Він каже, що це, мовляв, ну не дуже правильно, це, ви знаєте, така позиція трішки безвідповідальна, бо ми матимемо більшу ескалацію. Ну, в принципі, знаєте, це така гра в поганого і хорошого поліцейського. Макрон радикальний, а Кемерон, ну, такий більш м'якший. Я думаю, що це просто домовленість між ними. А насправді ситуація дещо інше виглядає. Британці готові дійсно посилювати Україну, і якщо необхідно буде, то в тому числі і своїми військами, але, як кажуть, не на часі така заява. І на переконання Кемерона, світ сьогодні перебуває в абсолютно вирішальному переломному моменті, тому гаяти часу немає можливості. Тому я розцінюю такі заяви Кемерона як готовність Великої Британії разом із Францією перебрати на себе ініціативу створення нового оборонного союзу, як то, наприклад, Балто-Чорноморського. Макрон говорить про необхідність долучення Балкан до цієї ініціативи. Кемерон буде відповідальний у Великій Британії за позицію саме північноєвропейських їхніх союзників у рамках Об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства. Уже певні напрацювання є. Потрібно їх лише формалізувати, де Україна буде повноправним членом. І звертаю вашу увагу, я сьогодні в ранішньому відео розповідав вам про позицію України щодо НАТО, де стаття 5 Північно-Атлантичного альянсу працює дуже погано. Це, до речі, заява Головного управління розвідки. Не випадково, друзі, такі заяви робляться. Я дуже хочу не помилитися у своїх прогнозах і можливості наших союзників швидше реалізувати план зі створення нового військового союзу, який більш рішуче буде відбивати атаки росіян. І вони нам в цьому справді дуже допоможуть. Що ви, власне, думаєте стосовно такого сторічного контракту з Великою Британією, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!